Доброго ранку, діти! До нас у гості завітала сорока ворона. Вона буде варити кашку своїм сороченятам, а ми їй у цьому допоможемо. Дивіться уважно. Сорока ворона кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки діткам до сніданку. В миски насипала, діток годувала. Цьому дала і тому дала, цьому дала і тому дала. А одне не захотіло, фур-фур-фури полетіло. Дітки, сорока дякую вам, що ви допомогли їй зварити кашку. До побачення!